Вітаю! Розповім та продемонструю вам вулик Лангстрота Рута десятирамковий на чотири корпуси під двісті тридцяту рамку. Вся конструкція вулика виготовлена виключно з висушеної соснової деревини, і рівень її вологості не перевищує дванадцяти відсотків. Цей важливий фактор забезпечує тривалий термін збереження цілісності споруди та уникнення деформації самої сировини. Тому вулики нашого виробництва на ділі продемонстрували гарні показники витримки у експлуатації. А зараз покажу комплектацію даної моделі. Вкривається вулик легким дахом, виготовлений з дерев'яного паску та О С Б перекриттям. Під дахом розташований піддашник, який забезпечує піддаховий простір для встановлення годівниць або утеплення. Ідентичні за габаритами корпуси завдяки фальцям міцно і надійно утримуються між собою. Кожен з цих корпусів вміщує в себе по десять двісті тридцятих рамок. З боків мають зручні вирізи для кращого утримання. Стінки корпусів виготовлені з щитів, які склеєні за допомогою клея у термічній камері під пресом, що забезпечує деревину від тріскання та слоїння. Та мають оптимальну товщину стінок тридцять п'ять міліметрів, що не потребує додаткового утеплення у помірно холодні часи, та масивне глухе дно, яке утримує усю споруду. Дана конструкція розрахована за стандартними розмірами, тому передбачає взаємодію з полістирольними комплектуючими. За детальною інформацією звертайтесь до нашого магазину за телефонами або переходьте за ссылкою в описі даного відео.